Металіст готується до чемпіонату України. Ну а поки УПЛ ще не стартувала, харків'яни провели благодійний поєдинок із іменитим іспанським Депортіво. Отож, друзі, пропоную вам огляд цього протистояння. У стартовому складі Металіста вийшов Євген Підлепенець, який виступав у другій команді Депортіво, тому було дуже цікаво подивитися на ось це протистояння. Ну а наші друзі з компанії «Паріматч» закликають дотримуватися правил відповідальної гри. Азартні ігри – це лише розвага. «Паріматч», вболівай серцем, грай головою.
Дуже важливий поєдинок із точки зору благодійної справи. Зрозуміло, що основна мета цього протистояння – це зібрати кошти на допомогу жителям Харкова. І ви бачите, яка підтримка була в Іспанії у харківського «Металіста». Насправді, делегація цієї команди відвідувала різноманітні урядові заходи, так само і в день матчу, і величезна увага була прикута до цього протистояння, яке насправді виявилося доволі цікавим. Бачите ви атаку уже на перших секундах, точніше на перших хвилинах цього поєдинку. Санта-Марія там не встигав замкнути. І ось такий от удар здалеку. Рибка, здавалося б, закривав ближній кут і міг витягувати, але тим не менш так небезпечно м'яч летів, звалювався, і дуже пощастило, що пролітає повз ворота. Металіст на старті поєдинку так само проводив доволі непогані атаки. Ось тут не вдалося віддати точну передачу, зорієнтуватися і продовжити атаку уже лівим флангом. Але вона продовжилася другим темпом і хороше закидання проходить. Закінчується ця атака ударом із доволі гострого кута. Не вдається, звісно ж, тут забити. Дивимось повтор цього епізоду. Дійсно, дуже і дуже непоганий вийшов епізод. Знаємо ми, що Підлепенець, Євген Підлепенець виступав колись за другу команду Депортіву, і таке знакове протистояння для нього. Зараз саме він із м'ячем намагався виконати передачу. Продовжується атака уже другим темпом, і дуже хороше закидання пішло в напрямку Єгора Картушова. Картушов, який повернувся у «Металіст» із Дніпра 1, і ось така атака, навісна подача із флангу. І замикає її. Хто ж це міг бути, як не Підлепенець? Дійсно, дуже красивий забитий м'яч, подача від Каплієнка, і Підлепенець дуже класно вривається у ту зону, куди пішла подача, вдається йому замкнути цю передачу. 1-0. Металіст забиває першим, але ви бачите, які стрімкі відповіді були від Депортіво. І насправді команда доволі технічна. Хто б там що не говорив, що третій дивізіон іспанського чемпіонату, але тим не менш гравці дуже кваліфіковані, так, і ми побачили це за їхніми швидкостями.
Атака Металіста. Контрвипад від харківської команди. І знову навіс, цього разу від Картушова. І подивіться, як класно розбирається тут Підлепенець. Дубль. Дубль на рахунку Євгена. І ось так от розвивалася події у перші 20 хвилин. Дивимось повтор. Дуже здорово розбирається тут Картушов. Його м'яке закидання. Якраз таки ніхто знову ж таки не закрив Підлепенця. І він спокійно розстрілює ворота суперника, знову забиває і знову забиває головою. Ось такий от вдалий початок матчу для Металіста, ну і для Підлепенця так само. Знову атака, Євген цього разу віддає передачу і не вдається тут забити. На жаль, міг ставати рахунок 3-0. Теж дуже симпатична була ця атака, але забити не вдається. Санта-Марія продовжує далі. Відповідь від Депортіво. Рибка тут виходить, скорочує кут обстрілу. І таким чином не вдається забити Депортіво. Хоча виглядала ця атака дуже і дуже перспективною. Були так само і подачі із флангу, і теж була певна небезпека. Ми могли побачити, як Металіст готується, наскільки Металіст готовий до початку сезону УПЛ. Ну і побачити рівень підготовки ось цих футболістів. Так, тут бачимо, Рибка помиляється, але дуже вчасно вдається м'яч вибити з-під ніг у суперника захисникам. Відчувається подекуди нервозність у діях, але це теж можна зрозуміти, не було як таких офіційних поєдинків. Дійсно, це передсезонна підготовка і ось такі благодійні матчі проти таких суперників, суперників серйозного доволі рівня, це справжній показник того, наскільки команда готова до офіційної частини сезону. Навіс, знову ж таки, із кутового, і знову на другому поверсі гравці Депортіво сильніші. Санта-Марія тут завдавав удару, пощастило, що повз ворота. Ну і 40-ва хвилина, ви бачите, 2-0, Металіст перемагає і пропускає. Пропускає перший м'яч. Альберто Кілес, 9-й номер, дуже хороший футболіст, і ви побачили, як же він зміг тут розібратися. В один дотик буквально вдається йому відправити м'яч у ворота суперника. Класна дія. І завершення першого тайму. Ніщо не передвіщало біди, як бачимо, біля воріт харківської команди, але Депортіво додало активності, додало інтенсивності попереду, і за рахунок цього Вдається їм створити чимало проблем для харківського Металіста. Ось ще один момент. І знову Альберто Кілес, 9-й номер, справжній бомбардир. Бачимо, забиває тут правою ногою. З цієї позиції у ближній кут Рибка не зміг виручити, не зміг врятувати, на жаль, для Металіста. Ну і 2-2. У першому таймі дуже насичений перший тайм, дуже цікавий. Друга половина зустрічі теж не менш цікава, але вона була уже за Депортіво. Подивіться, як вони стрімко розвивали свої атаки, і подекуди гравці Металіста просто забували за суперників і дозволяли ось так небезпечно розігрувати біля воріт Рибки, завдавати ударів. В тому епізоді Рибка виручає. Ось іще один навіс на дальню стійку. Не вдається тут одразу закрити суперника, футболістам Металіста. Іде навіс і закінчується ось таким ударом цей момент. Повтор попереднього епізоду, коли дуже хороший розіграш вдався гравцям Депортіво. Ну і, на щастя, Рибка виручає. Депортіво продовжило тиснути, продовжило гнути свою лінію і збільшувати темп біля воріт суперника. Так би мовити, відчули вони, як грає Металіст, відчули, як потрібно грати проти української команди. І ось один із ключових епізодів цього протистояння, другий тайм, пенальті. Влучає м'яч у руку Каплієнку, і арбітр призначає пенальті. Альберто Кілес розбігається, пробиває і забиває. Олександр Рибка вгадав кут, куди потрібно стрибати, але удар потужний і в самісінький кут летів м'яч, відповідно, Рибка просто не встигає дістатися до нього. 3-2 стає рахунок. Депортіво забиває, відчуває впевненість дедалі більше у своїх діях і продовжує атакувати. Дійсно, у Металіста було дуже мало моментів у другому таймі, на відміну від першої половини зустрічі. Подивіться, багато вільних зон попереду, зокрема на флангах у Депортіво вони продовжують атакувати. І подивіться, який м'яч залітає у ворота Олександра Рибки. Дуже красиво у цьому епізоді забиває Віктор Нарро. Номінально лівоногий футболіст, але він з правої. Подивіться, як пробив. Дуже красиво, дуже яскраво. Дійсно, ось цей забитий м'яч теж окраса поєдинку, напевно. 4-2 стає рахунок. Ну і ось епізод теж дуже суперечливий. Можна було тут призначати пенальті, але чомусь арбітр не побачив тут порушення правил. Хоча, як ви могли помітити, Теж такий суперечливий епізод. Можна було і поставити 11-метровий. Був поштовх у спину, але арбітр невблаганний і не призначає він 11-метровий в цьому епізоді. Ось момент у Депортіво, теж міг ставати рахунок 5-2. Простріл, і Рибка тут уже був не при справах. Дійсно, удар дуже небезпечний, але забити не вдається. Ось такий от, друзі, поєдинок 4-2. 4-2 у Іспанії, харківський «Металіст» в поєдинку проти Депортіво. Банери подяки для Іспанії, для іспанських людей, уболівальників, так само від наших українських фанатів, які зібралися на цьому поєдинку. Дійсно дуже тепла атмосфера, дуже хороша. І це та справа, яку потрібно зараз робити, говорити про те, що відбувається в Україні. Гравці «Металіста» дякують українцям за підтримку, та й не тільки українцям, усьому світу. Побачили ми, наскільки яскраво виражено можуть підтримувати Україну в усьому світі, і потрібно надалі просувати ці наративи, привертати увагу усього світу до війни у нашій країні, зокрема і до міста Харкова, заради якого цей поєдинок і відбувався. Дуже важливу справу зробили команди. Відбувався збір коштів на допомогу харків'янам. TERESA HERRERA TROPHY, бачите ви на своїх екранах, це трохи більший трофей, а от Євген Підлепенець теж отримав свою нагороду поєдинку, забив він два м'ячі, відзначився дублем. Дуже приємно і дуже знаково насправді, адже Підлепенець чудово знає цю команду, чудово знає Депортіво, і ось так класно він повернувся, забив двічі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.